З початку року на військову службу за контрактом прийнято вже понад тридцять п'ять тисяч осіб, з яких понад три тисячі шістсот осіб офі-, особи офіцерського складу. Темпи прийняття на військову службу за контрактом залишаються стабільно високими. Ми маємо щомісячну тенденцію прийняття на військову службу за контрактом, це понад шість тисяч осіб. Відповідні розрахунки Генерального штабу свідчать про те, що ми маємо замінити повністю контрактниками тих військовослужбовців, які повинні звільнитися. двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року Президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України було підписано відповідний указ Президента номер двісті сімдесят один дріб дві тисячі шістнадцять, яким передбачено провести звільнення військовослужбовців, призваних під час п'ятої хвилі часткової мобілізації, на протязі червня-липня поточного року. Генеральним штабом проводиться велика робота стосовно залишення військовослужбовців за призовом під час мобілізації у строю. Ми зацікавлені в цій категорії військовослужбовців як найбільш досвідчений, які мають бойовий досвід. Ми маємо біля дев'яти тисяч військовослужбовців за призовом під час мобілізації, які з по-, які з початку року уклали контракт. І ми розраховуємо ще на цих військовослужбовців, які залишаться в строю. Практика показує, що найбільша кількість військовослужбовців по мобілізації залишається на службі саме в період звільнення і підписання указу президента. Тобто вже остаточно людина вирішує для себе або залишатися в строю, або йти і звільнятися з військової служби. Конкретна кількість військовослужбовців буде, звичайно, визначена вже від кількості бажаючих залишитись на військовій службі та конкретно укладених контрактів, про яке ми повідомимо обов'язково додатково. Хочу підкреслити, що в державі робиться все можливе для того, щоб соціально захистити наших військовослужбовців, насамперед військовослужбовців за призовом по мобілізації. Ми маємо для зазначеної категорії військовослужбовців уклада-, при укладанні контракту одноразовий бонус, виплата за укладання контракту, вона коливається від десяти до тринадцяти тисяч гривень. Наступне – це отримання безкоштовної земельної ділянки, це безкоштовне обслуговування санаторно-курортне, медичне обслуговування і так, і таке інше. Зазначені мотиваційні чинники разом з підвищеним грошовим забезпеченням, а це, я нагадаю, від семи тисяч гривень для солдата першого року служби, створюють потужний мотиваційний чинник і додаткове стимулювання залишення на військовій службі військовослужбовців по мобілізації.